Зараз останнім часом дуже багато наших колег теж підключили мобілізацію, хоча, я думаю, їм треба було підключати це, цю практику ще рік тому, коли була, так скажемо, основна хвиля, коли почались ці відсрочки і все інше. Як у вас ситуація в Дніпрі з Т Ц К? Чи є якісь неадекватні Т Ц К, які, можливо, там не, не пускають адвокатів, не люблять адвокатів і, можливо, там такі незаконні дії якісь роблять, там б'ють, ще щось там роблять. Тобто є, чи є таке по Дніпру, там, де ти от знаходишся, такі от Т Ц К цікаво? Бо по Києву дійсно, як і везде, є, є свої нюанси.
У нас є також певні свої нюанси, як і всюди. Да? Е, є така фраза, що кожен Т Ц К – це як окрема держава, і це дійсно так. Навіть по Києву вчора там також спілкувався з колегою, вона каже, всі Т Ц К там одні документи приймають на відстрочку по однаковому пункту, а там інший Т Ц К, йому потрібен документ, якого ніхто інший не вимагає, його там досить складно отримати, зайві дії потрібно робити, але він ось так робить.